Прокурор Хмельницької області Сергій Соляр, як того вимагає Генеральна прокуратура та законодавство, особисто перевіряє роботу установ виконання покарань. Адже додержання законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях, застосованні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням свободи громадян, є пріоритетним у діяльності прокуратури. Тому перш за все звернув увагу на дотриманні конституційних прав засуджених, оглянув господарські та жилі приміщення, камери, де утримуються в'язні, у двох виправних колоніях Ізяславщини. Крім цього, Сергій Петрович провів також і особистий прийом засуджених з питань судового розгляду їх кримінальних справ, застосування до них закону про амністію, умовно дострокового звільнення, заміни невідбутої частини покарання більш м'яким.
Меня интересует вопрос, если я не ошибаюсь, хотел бы у вас поинтересоваться по поводу амнистии. Знаю, два года назад приблизительно она выходила последний раз, ну и знаю, она была, выходила еще раз, доходила до кабинета министров, но оттуда она, по-моему, дальше не продвигалась. Меня интересует у вас, ну, будет ли она в ближайшее время, или какие с- там, попадет ли, может, статья моя как-то, может, порежет как-то срок, ну, раньше или там позже.
Ну, ви ж знаєте, що амністія, вона ж <clears throat> в більшості випадків тільки на нетяжкі злочини. Ос- Розповсюджується на осіб, які вчинили нетяжкі злочини.
Ну, в основном, да.
Да, тому е, якщо і буде така амністія, то я думаю, що там буде виписано і умови для звільнення, в тому числі і такої категорії засуджених, як і ви.
Понял.
Якщо ви попадете по терміну, то чи то одна третя буде, чи дві треті, як там, в залежності від е, встановленого амністією, ви можете бути звільнені е, по амністії.
Прокурор області відвідав і виправну колонію максимального рівня безпеки, де перебувають особи до довічного позбавлення волі. Там теж Сергій Петрович скарг на умови утримання та нарікань на адміністрацію установи не почув.
Умовно дострокове звільнення не ініціює установа.
Да, да.
Є такі випадки, що відмовляють вам безпідставно, можливо. Немає? Ну, ви ж знаєте, що ви можете письмово звернутися до прокурора області чи до прокурора району, який безпосередньо наглядає тут на території. І вам дадуть протягом місяця ґрунтовну відповідь на всі ваші запитання.
Під час інспектування адміністрація виправних колоній запевнила прокурора, що перебоїв із постачанням продуктів на сьогоднішній день немає. Крім того, овочі та частково м'ясо виправна колонія отримує із власного підсобного господарства. Вчасно надається і медична допомога хворим засудженим. Підбиваючи підсумки прокурорської перевірки, можна сказати, окремі недоліки виявлені, але вони незначні. Цьому сприяє і те, що органи прокуратури області здійснюють належний нагляд за додержанням у колонії законів щодо охорони прав та інтересів ув'язнених, які, відбувши покарання, повинні стати законослухняними громадянами.